Ну що, друзі, Model 3, отака от біла шкіра, ну, типу білий колір крісел, це на замінник. Давайте я попробую зараз звук менше дати. О, є, круто. Щоб мене часом на YouTube потім не забанило. Америка в нас, скажу так, що це мого товариша, мого знайомого такого. Ну, в общем, разом не гуляємо, але коли бачимося, завжди вітаємося, завжди тішимося один одному. Машинка приїхала йому з Америки, і вчора він мене навіть на ній покатав, і я піщав, як дівчонка піщав, кричав йому, що як би ти не їхав, я не дівчинка і я не поведусь на такий прикол, но піщав дико. Машина перформанс прошивка, чи то має іменно перформанс, чи там є різниця вже в них, чи просто в прошивці. Валить вона просто дико. Просто дико, емоції зашкалюють, чесно, це щось неймовірне. І неймовірно, оце іменно посадка, іменно проста тумбочка, руль і монітор. Тобто вечором ми каталися, нічого не світиться, тільки монітори. Ну і тут легенько оті 4 індикатора. Ну і тут на ручці відкривання. Все, ну дуже так бідно для мене. Чесно, воно так непривично, ну, нестандартно. Але то, що вона дає, це все міняє. Тобто емоція по їзді, в керуванні, все це просто фантастично. От. По нашій моїй роботі тут замінник, але поролон знизу м'ягенький, текстура така цікава, дуже гладенька сідуха. Посадка легенька, типу якась вона така класна. От, я так розумію, тут щось з джинсами вже закоцано. Шов такий дуже крутий, дуже нитки майже не видно. В общем, бачите, кусочок велика, щоб воно не терлося. Тут строчка сіра, може буде біла. Тут ніжка така непогана, теж все мікрофібра. Непогано. Тут, понятно, ми всі знаємо для всіх зарядочка. І тут ще ніжка непогано, підстаканники лишні, хоча б могли засуватися, відсуватися. Звісно ж, панорамний дах. Це все, але не відкриваємо, нема люку. Це мінус. Еска мені подобається, що все-таки є люк. Ця штука смішно відкривається. <laughs> Так дешево, але водночас круто. Все просто, все ніби просто, але все так дуже з стилем. Кермо маленьке, але таке грубеньке. Ну це вже теж на любителя. Я би за більше кермо трошки. Також оце відкривання дверей. Багато раз бачив на YouTube каналах різних людей. І думав, що це просто. Насправді руки повинні теж налаштуватися. Так, що тут у нас? Ага, теж сідуха відчіплення. Ну і знизу отака от хрінь. Чистенько. Ковролін непоганий.
От його висота. Бачите, непоганий ковролін, хоч і кучерявий, але непоганий. Так, паски чорні. Ззаді войлок теж цей гарний. Ну, машина там 18-го року чи 19-го. Тут особо то, що і в ДТП попали, і все і замастилося. А замінник миється легко. Потолка тут як такого нема. Тут от стойки тільки. Думаю, з нею проблем не буде. Отут пильність, але нічого не натерто, нічого не намазано. Тому, думаю, все буде чітко. Що, в багажнику зарядка. Така цікава, модна. Маленька, акуратна. І все войлоком обшито. Кроме оцеї хріні. Чомусь, не знаю. Вже шити теж і все вкруг, та й ділов. Тоже тут все, мені кажеться, так, ну, треба за цим доглядати, бо це все непривабливо, коли відкривається, тут коли мусор. Тут ці машинні прийомчики треба мити обов'язково. Завжди причому. Тут теж все запилено. Ну і тут гумки оці будуть, певно, з роками все сивіти, сохнути і буде вібрація. Якась точно буде. Ага, тут механічне відкривання дверки, а тут просто так відкривати дверку. Ну, чесно, білий колір виглядає дуже, дуже круто. Надіюся, і сідухи миються круто, бо тоді би було смішно, якщо вони б не мились і були білого кольору. Бачите, шерсть є, тут в машині собака перебувала. Коврики непогані, але і не є щось таке топчик-топчик. Теж відіб'ється. Що там знизу у нас? Шерсть. Знизу шерсть і купа електроніки. В общем, така от, друзі, цікава бричка. Всередині емоційно вона мене не цепає. Правду кажу, зовні офігенна. Їде просто космос. І тут треба ставити плюсики, мінуси. Непогано. Непогане наше майбутнє. Думаю, буде дуже, дуже і дуже весело нам в майбутньому. А ще як вона буде возила нас додому самостійно, ай, це взагалі буде казка. Окей, приступимо. Тут проблема з світлом зараз. Трошки попрацюємо, світло пропаде, потім знову будемо допрацьовувати. Коротше, хрінь повна. Але робити щось треба. Нервується, то все, але робиться. Ну що, друзі, троєчку помив, відмучив. Стартував вчора зранку, а зробив сьогодні на другий день в обід. Коротше, світло — це щось страшне і неймовірне. Фонарики всі посідали, тому вибачайте.
Чим зможу, так знімлю. В общем, тут трошки шерсті було, я то все позбирав. Основне у нас була шкіра, помилася, гарно біленька, є тут така от плямочка, і ніби все. І ніби все по цілому салону, гарна сіра. Скажу тако. Хто би там що не базарив, типу по якості зборки, дешева машина, миється класно, ковролін класний. Оцей замінник офігенний. Попри те, що він білий, він офігенний, він офігенно миється, у нього офігенний плотненький шовк. Все гарно відмилося, все, навіть оці штуки, бачите, помилося. Тобто, ще отут, бачите, якась коцочка є. Ну тут собачка їздила, щось, певно, і позором зробила. Потолка як такого тут нема, тут більше стекла і стоечки такі. Тобто не проблемна машина. Взагалі не проблемна, навіть можна сказати кайфова. Іменно цей білий колір дуже круто, дуже круто миється, виглядає цікаво, ти бачиш, що тряпка грязна, тягнеш і ще такі лишається. Ну, в общем, треба декілька разів проходити, але не проблемно, тобто нема біди. Як на білий колір, я думав, що це буде щось страшне, неймовірне, нема біди. Отака от трошка. Шкода, що не покайфував, бо все-таки півтора дня робити таку маленьку машинку, яку роблять за 4-5 годин, це щось страшне і неймовірне. Ну, але машинка чиста, тепер тільки в кайф кататися буде на ній.